Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду тушити капусту. І це дуже, виходить, смачненька капуста. Можна таку капусту стушити як пісну, а можна додати сметани з томатом, і вона буде ще смачніша. Але як хто бажає. Сьогодні я буду додавати, мені потрібна буде ще сметана і томатна паста. Ну це вже в кінці, і я буду показувати. І скажу вам, поділюся таким рецептом, що мені потрібно. Ну, одну таку капустину я маю, десь до кілограма вона має. Одна морква, одна цибуля величенька така, перець болгарський. Можна два перці купити. Це в мене заморожений. Я заморожую і завжди маю, для чого мені треба отакий перець. Ну, якщо немає перцю, буде дуже смачненька така капуста і без е, перцю. Сіль потрібна, перець чорний мелений і олія. Ну, от і все, що треба мені для тушення капусти. Я зараз на щитківнички натру капусту, натру на терці моркву, цибулю поріжу, все підготую і далі вже буду показувати. Покажу я вам, як я нарізала. Бачите, отак на щитківнички натерла капусту. Ну, капусту можна і ножем нарізати, хто як вміє, кому як подобається, так і капусту хай нарізає. Цибулю нарізала так, як для... Ми нарізаємо, коли її смажити. На терці величенькі отакі натерла моркву і нарізала перець так трошки на велико, щоб він там, коли просмажиться, щоб трошечки відчувався і видно було його там. Тепер от візьму моркву зразу сюди до капусти. Так, і додам трошки соли. Небагато, але додам, так, щоб лише, ну, десь чайну ложечку візьму, так, зараз. А потім ще попробую на сіль, ще буду додавати. Це тільки так, щоб трошечки перемішати її з сіллю, щоб вона зараз пустила свій сік, от коли буде смажитися. Ну, отак зараз трошечки руками її перемну. Ну що, йду трошки протушу цибулю і далі вже буду показувати. Я вже поставила сковорідку, сковорідка нагрілася, даю олії. Отак олії додається, вже дивлячись, скільки там у вас капусти тієї, що буде смажитися. І даю сюди цибулю. Хай трошки просмажиться. Можна цибулю разом із капустою от, перемішати і, і вже ставити смажити. Але так як цибуля трошечки підсмажиться зараз, воно все-таки смачніше виходить. Тільки трошки пом'якне, і я вже тоді додам сюди, хай тушиться капуста. Ну, от цибуля трошечки вже пом'якла. Така вона стала. Буду додавати сюди капусту.
Так. Зараз я трошечки перемішаю і додам зараз остальну ще. Так, щоб цибуля не була знизу дуже, не пригоріла. Тепер додам і цю. Бачу, що капуста трошки сік пустила, що постояла трошки з сіллю, але все одно я додам трошки води. Небагато, ну, от десь так п'ятдесят-сімдесят мілілітрів на цю кількість. Ну, хай досить. От. І зараз я її протушу трошки, щоб вона тільки трошки така, як пом'якла, додам ще перчик сюди потім. Ну, я вже покажу. Я бачу, капуста вже трошечки так протушилася, пом'якла. І скажу вам, що от якби у мене був перець свіжий, а не заморожений, я б додала разом тушитися сюди перець, коли ставила капусту, тоді і перець разом додала, щоб тушився. А так як перець в мене заморожений, він трошечки м'якший, тому я даю трошки пізніше його, зараз вже коли протушилася трошки капуста, щоб він дуже сильно тут от не протушився і ніякий не був. Ну, вже бачу, що можна додавати і перчик оцей сюди. Отак. І я пробувала на сіль, соли обов'язково ще треба додати. Я візьму ще чайну ложечку, напевно, так. Це чайна ложечка. Тому що перчик додала, він не солений. Це все гарненько зараз вимішаю. Накрию знову і хай тушиться. Я бачу, що капуста вже і Перець протушилися гарнесенько. Ну, це вже кожен тушить до такої готовності капусту, як любить. Я люблю, щоб вона така була не дуже аж сильно протушена, щоб її відчувалося. І я скажу вам, що от на цьому етапі можна додати перчику, цього чорного меленого, отак, хто любить і скільки любить. І вона буде дуже смачнесенька, отака вже готова пісна капуста. Можна її так їсти, і дуже вона смачненька. І ще скажу вам один варіант. Можна відварити рис, і готовий рис от сюди додати, і просмажити, перемішати це все, і просмажити десь ще хвилин п'ять-сім з рисом. Це дуже теж пісненька смакота така виходить з рисом капуста. І з цим перчиком, а перець тут так гарно пахне, такий запах дуже надає. Я кажу, якщо хочете, бажаєте пісненького, то можете її їсти отаку же, а можете відварити і рис, додати сюди, і буде прекрасно. А я сьогодні зроблю ось сметану. Таку підливочку я взяла сюди отакі три повні столові ложки сметани. І зараз сюди додам одну столову ложку томатної пасти. Ну, таку десь, теж з вершком трохи. Зараз покажу, бо я і тримаєте отак. Видно? Таку добру столову ложку. Отак видно. Томатної пасти. Зараз перемішаю. Побачу, чи ще треба смета, е, томатної пасти, чи більше не треба. Думаю, що не треба. Покажу вам, як це виходить. Отак гарненько перемішаю. Це таку я зроблю для цієї капусти сьогодні підливочку. Сметана і томатна паста. Я вибачаюся за свою мову сьогодні, я трошки перехворіла, але ще <laughs> ніс не вилікувала до кінця, і тому трошки в ніс розмовляю. І додам сюди ще отак трошечки, пів чайної ложечки, можливо, і менше, соли. От, там соли, посолю оце. Сіллю перемішаю, так добре вимішати, щоб вимішалася добре томатна паста тут з сметаною. Можна отак просто на середину додати, щоб воно перекипіло, туди все перемішати. Я так люблю робити, щоб гарненько сметана закипіла тут, перекипіла, а потім з капустою добре ще перемішати. Можна зразу полити по капусті, і щоб вона ще з капустою трошки тут посмажилася.
Ну, десь зараз вона закипить оце все тут мені. Я тоді перемішаю разом з капустою і ще десь так п'ять хвилин, щоб вона, капуста з цим всім посмажилася з цією підливочкою. Як бачите, підливочка оця тут гарненько закипіла. Можна її вже з капустою перемішувати. І кажу, ще хвилин п'ять-сім, більше не треба. Любите, щоб більше було цієї підливочки, можна дати більше сметани сюди, як кому на смак. Ну, я отак так люблю, щоб було. Ну, отак, ще трошечки накрию її. І вже покажу вам, коли вже вона буде готова. Капуста вже готова і покажу вам, от яка получилася. Зараз наберу тарілочку. Бачите, а пахне так гарно, пахне перчиком, дуже гарно цим перцем пахне. Отака, бачите, получилася. Дуже смачненько. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала таку капусту, можете, як я казала, і в пісному вигляді її протушити, не додавати сметани туди. Можна ще додати томатної пасти, але сметани не додавати. І буде пісненька і дуже смачненька капуста. А можете зробити так, як я сьогодні зробила. І це виходить дуже-дуже смачно. І дуже вам гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дуже вам гарно дякую за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим родинам, щоб всі були здорові і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!